Мур-мур-мур. Мур-мур-мур-мур. Ой, чихає, боже мой. Що таке? Котики. Котики мої хороші. Хороші. А такі котики у нас на дачі. Такі баловані, раді, що приїхали, раді котики. Ось, дорогенькі глядачі, весна вже почалася. Дивіться, які гарні у нас підсніжники, галантуси. О, такі красавці. Височенькі такі, о, такі гарненькі. Тут кущик, і тут кущик, і ще є. Отакі прямо густенькі. Дуже гарні. Пахнуть.
Привіт усім моїм глядачам! Я дуже рада вас бачити. Е, я знову на дачі. Приїхала, я отримала посилочку від Олени і приїхала на дачу. У нас сонечко, але вітер такий, знаєте, ну морозний, такий холодний вітер. Е, що я отримала? Я отримала гортензії і я отримала барбариси. Зараз разом з вами підемо подивимося, які вони в нас, ці рослиночки. Ось, дивіться, отака посилочка, коробка така. Ось така коробочка. Зараз я її відкрию. Не буду займати у вас час. Я її швидко відкрию і покажу вам, що тут у нас за рослинки. Ну, ось дивіться. Получила я чотири гортензії, чотири штучки. Отака гортензія Фантом. Вже вони підрізані. Ось тако на дві гілочки. І зверху тут, ось сонечком, бачите, нічого не видно, да що ж таке. Ось, і зверху вже от тут такі рожки. Їх вже підрізали. Отакий. Непоганий такий, мені подобається. Оце такий фантом. Далі. Отака гортензія. Тут гілочки тоншенькі. Трошечки одна ось зломилася. Вам погано видно, сонечко. Ось отака, бачите, я її відріжу зараз. Ось. Отака гортензія ще одна.
Це, скоріш всього, невеличка буде. Фантом, звісно, то велика, а це ось, дивіться, Мінді. Така гортензія. Всі гортензії живенькі. Я не знаю, чи вам видно, але на них вже, бачите, зелененькі почечки. Отакі ось. Зелененькі почечки. Ось отака ще гортензія. І ось Вілд Ред. Вілд Ред. Це така темненька, вона теж невелика. Ось гілочки підрізано. Ось я навіть не знаю, може я підріжу якось по-другому. Ну, буду, буду вчитися. У мене таких гортензій немає. От, я буду вчитися. Зараз я вам плохо, що сьогодні так сонце засліплює, я не можу вам хорошо показати. Отаку, дивіться. О, отак буде видно. Ось о чотири штучечки. Ось Фантом, Фрайс, Вілд Ред і от Мінді. От такі. От такі гортензійки. Е, уже геть на всіх отако є почечки. Вроді живенькі, зелененькі, будемо чекати. Посаджені вони в горщиках, е, в горщиках торф. І я бачу, що є удобрення, таке осмокот, скоріше всього. Такі ось горошинки, бачите? Ось. То, то скоріше всього, осмокот. Це у подаруночок положили мені керію. Ось такі барбарисики. Барбарисики теж, це один такий, що не скинув листячко. Остальні всі, я так поняла, листопадні. Теж на всіх уже такі гарні почечки. Я навіть не знаю, як тепер з ними бути. Теплиці в мене нема. Як же їх посадити, не померзнуть вони. Треба буде написати Олені, що вона скаже. Ну, ось дивіться, отака посилочка. Отак. Все вам видненько. Будемо чекати потепліше. Я думаю, може їх посадити і накрити їх великими такими бутилками, знаєте, пластикові бутилки, і одрізати дно і понакривати. Ну, не, не, не можу рішитися, я не знаю, що мені робити. Не було б у них отаких почечок, я б, звісно, так не переживала. А вдруг буде холодно, а вони вже, дивіться, геть зелененькі всі. В общем, не знаю. Треба в Олени запитати, а тоді вже буду рішати, що мені з цим всім робити.
Ось такі, дівчаточки, справи. Ось розв'язала, дивіться, барбарисики, щоб вам було видно. Отакі листочки. Ось бачите, такі. Зараз покажу, що тут у нас написано. Голочки такі колючі, звісно. Red. Red Jewel. Оце так, так називається. А це Марії. Це Марії. Ось такий, це третій. Суперба. Суперба даже. Правильніше. Ось о три. Ось, дівчатка, ще є оранж. То, скоріш всього, листочки в нього будуть такі ось помаранчеві. Такі. Голочок так багато, колючі такі, божечку. Red, Red Chief. Ось така ось рослинка. І Gold. Оце мають бути з різними, е, різних кольорів. І червоний, і жовтий, помаранчевий. Тут, мабуть, зелений, то побачимо. Ось такі рослинки. Взагалі, я дивлюся, всі рослиночки здорові, всі вроді все в порядку. Все добре. То тільки треба знати, як його мені посадити. У нас погода, знаєте, ночі ще мінус, мінус добрий є. Ну, ще ж зима, лютий. Чи можна так посадити їх одразу у ґрунт, чи може, я навіть не знаю, чи може їх треба накривати. Ну, таке, отакі ось, така посилочка, такі в мене рослиночки. Дякую, що ви подивилися. Пташки співають, дівчата. Ось-ось весна. Гляньте, які чудові уже горішок, ліщина. Ось такі вже красавчики. Дивіться. Ото гарні. Отак цвіте горішок ліщина.
А оце мій морозничок. Така гарнесенька квіточка. Зроблю вам, е, приїду завтра і зроблю вам, е, пройдуся кругом, подивитись, які вже морознички є, які квіточки відкривають.
Буду збиратися, мої хороші, бо вже, знаєте, час летить бистро, а ми з моїм ось помощничком, такий у мене транспорт. О, зараз ми з ним як погоним. О, такий транспорт. Нічого, зараз бистренько. Треба засікти, скільки це я їду отсюда. З, по кілометрам, то від дачі до, туди, до города десять кілометрів. А за який час я їду, я щось навіть і не засікала. Треба засікти, скільки це буде времени, скажу вам. Ну, все, мої хороші, буду вам казати всього вам найкращого. Дякую, що ви завітали, дякую, що ви були зі мною на моєму каналі. Подивилися на мої рослинки, які я отримала. Я вас знову чекаю, заходьте, будь ласка, побачимо, як треба, попитаю, як треба їх, щоб правильно все було, як їх треба посадити. І будемо з вами садити разом. Всього вам найкращого, бувайте. Пока-пока.